Сьогодні в державі відзначають День української писемності та мови. Це свято було встановлено дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Цього ж дня Православна церква вшановує пам'ять святого преподобного Нестора Літописця. Найвизначнішою його працею є повість временних літ. Літописне зведення, складене у Києві на початку дванадцятого століття. Це перша у Київській Русі пам'ятка, в якій історія держави показана на широкому тлі світових подій. Тому преподобного Нестора Літописця можна по праву вважати батьком не лише вітчизняної історії, але й словесності. Репортаж Івана Харука.
Всі основні європейські мови можна вивчити за шість років, а свою рідну мову треба вивчати все життя. Однак ці слова Вольтера, на жаль, не є актуальними в сучасному українському суспільстві, зважаючи на політичну ситуацію взагалі та діяльність очільників освіти нашої держави, зокрема. Мова йде про постійні заяви політиків щодо надання статусу російській мові другої державної. Мовляв, досі належним чином в Україні не давали розвиватися язику, а він повинен бути на рівні з українським, лунають часті заклики в українському парламенті. Для втілення в життя багаторічних планів п'ятої колони Москви міністр освіти і науки вигадав так званий законопроект, який має за мету ще більше відтіснити рідну українську мову на другий план.
Посягають на нашу душу. Без української мови не може бути суверенної, самостійної української держави. Бо мова – це навіть не атрибут, мова – це суть. Вихолостивши, позбавивши суті, позбавляється сама присутність. Йдеться про той законопроект, за яким де-факто мова російська стає другою офіційною.
Ми нічому не уступаємо у в силі, в красі, в можливостях вираження російській мові. Але тут йдеться про те, що частина депутатів Верховної Ради, яка відверто лобіює питання, власне, російські, вони хочуть унеможливити нормальний розвиток української мови. Тільки і всього. І тому, я думаю, всім нам, тим людям, які, власне, говорять українською мовою і для яких українська мова не є просто засобом маніпуляції, а є органічним її єством, тобто кров'ю нашою, ми повинні, звичайно, всіма силами і всіма можливими засобами противитися прийняттю такого закону.
Впродовж кількох століть український народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, ретельно приховуючи від українців величезний масив української писемності, історії та культури. Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Котляревський, а основоположником Тарас Шевченко. Розвитку української мови постійно, м'яко кажучи, заважали, варто згадати хоча б Емський указ та Валуївський циркуляр. Однак навіть часи незалежності для української мови є непростим періодом. Телебачення, радіо, преса, книговидавництво. І тут пріоритетною є російська. Але водночас мову іншої держави здебільшого можна почути навіть в столиці України. А відтак про будь-який тиск на російську говорити не доводиться. Тому наразі безглуздими видаються політичні заяви щодо витіснення в Україні російської мови.